Привіт, це топ-новини вівторка від п'ятої редакції. Наступ триває, є успіхи в районах сіл Приютне та Роботине, повідомляють у Генштабі. Володимир Зеленський побував на передових позиціях Бердянського напрямку, вручив нашим військовим нагороди, поспілкувався із командуванням. Відзнаки від імені Валерія Залужного також отримали воїни сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, що воює на Запорізькому напрямку. Ворожі обстріли не вщухають. В Оріхові від влучання артснаряду в будинок загинула жінка, її чоловік у лікарні. Госпіталізували також пораненого чоловіка з Преображенки та жінку, яка потрапила під обстріл поблизу Павлівки. Америка не думає, що Росія збирається підірвати Запорізьку АЕС. Представник Ради нацбезпеки США каже, що вони уважно стежать за ситуацією і не бачать жодних ознак, що ця загроза неминуча. У Запоріжжі почали відновлювати ще одну багатоповерхівку, що постраждала від осінніх ворожих обстрілів. Йдеться про будинок на Зестафонській, десять. Капремонт взялася робити компанія з Дніпра. Мають поставити вікна, двері, замінити покрівлю та посилити балконні плити. Тим часом по сусідньому восьмому будинку, де немає цілого під'їзду, готують документи для проведення тендеру. Не пройшло й півтора року. У Запоріжжі та області мають навести лад з укриттями, бо ж у місті сімнадцять відсотків сховищ непридатні до використання. Альтернативу їм треба знайти найближчим часом. До двадцять п'ятого липня місцева влада має забезпечити сховища усім необхідним, зробити цілодобовий та безперешкодний доступ до них, створити кол-центри, аби приймати звернення громадян і, увага, реагувати на них. Хакери зламали пошту зрадниці, яка вишукувала мелітопольців, які чекають на прихід Зе Ес У. Доноси збирала Марина Стародубець. Відомі тепер і імена тих, хто стучав на земляків. Думаю, не треба пояснювати, що з ними буде, коли Мелітополь деокупують. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.